Дуже класна вода, дуже гарна вода, чистесенька. Відчувається, просто навіть не відчула, що я пригнула в воду і зараз вийшла.
Супер, супер відчування.
Нормально, дуже легко.
То треба спробувати. Це
Дуже легко.
енергії, купа енергії, <laughs> купа енергії, відчуття прекрасні.
Тернополянки Алла Лопатка та Василина Гевко серед тих, хто на Йордан 6 січня традиційно пірнає у крижану воду. Жінки вже багато років займаються моржуванням, є учасницями клубу любителів загартування і зимового плавання «Нептун» та неодноразовими призерками змагань, тож без вагань занурюються першими.
Я моржую десь 20 років. Вже 20 років це для мене як хобі почалося. Тобто почалося з купання в святих водах, озері Святої Анни, потім в Зарваниці, от потрошки, а потім вже підійшла в клуб. Клуб у нас вже більше 35 років. Моржування – це є, ну, здоров'я, це є, ну, можна сказати, ти відчуваєш себе, ну, як вийдеш з води, що ніби тебе ігловкалування пройшло, тисячі голок по тобі пройшло. Ти, ну, піднімається настрій, виділяється <laughs> гормон настрою, <laughs> виділяється, і ти відчуваєш себе дуже, ну, піднятою.
Я дуже любила бігати ще малою дитиною по снігу. І з мене з тих пір якраз я дуже бігла по снігу. Потім я снігом натиралася і купалася в Дністрі, і все. Так що приїхала в Тернопіль, то я зразу прийшла сюди в Нептун, мені не було дуже важко, тому що я підготовлена вже з дитячого віку. Я думаю, що люди всі все рівно закаляються, але ми би чекали тут їх. Тут дуже, дуже добре, дуже гарно.
Купаються з нагоди Йордану також і Михайло, Володимир та Богдан. Кожен із них вже понад 20 років займається моржуванням. Чоловіки теж є учасниками клубу «Нептун». Відтак пірнають періодично.
Ми в 6 ранку гімн грає, ми вже тут в моржатнику.
Так, це перша хвиля.
Шоста ранку. Перша група йде в 6 ранку. А потім люди приходять на протязі дня, хто в якій годині, хто до роботи, хто після роботи, кому як виходить.
Кому як виходить до роботи, так. Але кожен день все сезонно.
Це зима, бачите, не було ще снігу, морозів не було таких, а ця зима це дуже, дуже такі враження.
Дуже гарно.
От зараз стоїмо, бачите, ну хлопці в тапочках, я щось так не привик.
Я в тапочках привик. Релігійна з одної сторони, з другої сторони для здоров'я, оздоровчується, щоб вода весь час оздоровлює, тим більше холодна в таку пору.
Бажаємо всім здоров'я і пробуйте. Нічого тут страшного немає, головне морально пересилити себе.
Пробуй так, о, точно.
Морально, бо всім здається, що окунутися в воду — це щось страшне, а це Наскільки приємно.
Парує, навіть не відчувається морозу взагалі.
Щастя, здоров'я всім.
Моржі купаються передусім заради здоров'я, спортивного інтересу, захоплення. Свій організм до занурення у холодну воду готують заздалегідь. Та серед пірнальників цього дня є й ті, хто робить це вперше.
Я окунулась перший раз за своїх 43 роки. Я це вирішила для себе якось в один момент і сказала, що я це хочу зробити. І віра в серці і в душі – це саме основне. Я не готувалася, я просто вирішила, що я це хочу. Вчора і сьогодні вирішила це зробити. Без будь-якої підготовки. Не було холодно, я навіть не відчула, що вода холодна. Це, напевно, завдяки тому, що вона освячена.
Серед людей, які на Водохреща прийшли до ополонки у парку Сопільче, пірнають не всі. Було й чимало глядачів. Також люди доєдналися до молитви та освячували воду.
Христос хрестився в Йордані. Славімо Його! Дай Бог здоров'я, всього найкращого вам, всім вам земних і духовних благ.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.